Шановні друзі, я дуже радий сьогодні всіх привітати з цим чудовим святом Хрещення Ісуса Христа. Це дуже знакова подія для нас з вами, тому що вона відображає дуже важливі речі сьогодні для нас. І я, як завжди, я люблю повторювати, що дві цілі при вивченні Біблії, два питання, які ми задаємо собі, це питання, що це означає, тобто в історичному, можливо, фоні, особисто для мене або для людства, і що тепер особисто я маю з цим робити. Я хотів зачитати одне місце для нас, це Євангеліє від Матфія, третя глава, тринадцятий вірш, уривочок, який розказує, описує нам цю подію, і ми трішечки з вами про це пороздумуємо в такий день. Тоді прибуває Ісус із Галілеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. Але перешкождав він йому і говорив: «Я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене?» А Ісус відповів і сказав йому: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду». Тоді допустив він його. І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води. І ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». В іншому паралельному місці, друзі, в Євангелії від Івана, Іван Хреститель говорить: «Я побачив, що це дійсно Божий син». Якщо ми беремо з вами оригінал, грецьку мову, на якій записан Новий Заповіт, то слово «хреститись» буквально звучить «баптізо», що означає занурення. І, друзі, саме перше, що ми беремо для себе, це символ смерті для гріха. Тобто, начебто так символічно дуже людина заходить у воду і занурюється в неї, і її минуле життя, її гріхи, її проблеми, можливо, вони залишаються там. Тобто це вже нова людина, виходить із води нова людина, яка присвячує себе для Бога, яка е, планує своє життя, свої цілі разом з Богом. Друзі, саме перше для нас – занурення або хрещення, або баптизо, погруження – це символ смерті для гріха. Ми колись були рабами гріха, коли ми не знали Ісуса Христа. Тепер же ми вмерли для гріха, як пише Біблія, і хрещення, друзі, саме перше – це Остаточно і однозначно вмерти для старого життя, вмерти для гріха. Друзі, друге – це посвята себе на служіння для Бога. Людина цим самим символічно показує своє рішення, що вона прийняла рішення йти за Богом. І стара людина, знаєте, з її, можливо, старим характером, з її, можливо, звичками, з її, можливо, цілями, вона вмирає для того, щоб жити для себе, і починає жити для Бога. Вона, начебто, знаєте, робить виклик для самого себе. Я ставлю перед собою ціль жити для Бога. Тому що, чому виклик? Тому що, ну, ми якби лишаємося в нашому тілі. Ці звички, вони лишаються, правда? Ці спогади, ці, можливо, навіть гріхи, вони лишаються, але ми ставимо перед собою ціль, друзі, перемагати себе. Тому що тільки тоді, коли ми навчимося перемагати себе, свій егоїзм, тільки тоді ми зможемо йти за Богом. І так, друзі, друге, що дає нам хрещення, розуміння, зміст – це посвята себе Богу на служіння. Оця нова людина, яка народилась в нас після покаяння, вона затверджується в своєму рішенні йти за Богом і посвячує себе для Бога. І третє, друзі, це не менш, не менш важливо, не менш особливо, це свідчення. Друзі, це свідчення, це свідчення всьому світу, що я Божа дитина. Коли Ісус Христос вийшов з води, Він показав цей символ, це сходження Духа Святого у вигляді голуба на нього, як символ і доказ того, що Він є Божий Син. Божий, Божий Син, так само, друзі, і ми з вами, коли ми занурюємося в цю воду, тобто ми вмираємо для старого життя, ми виходимо з цієї води як знак посвяти себе для Бога, друзі, і ми свідчимо всім людям, які нас знають, які нас бачать, які знали нас в нашому минулому житті, цим хрещенням, цим рішенням, цим твердженням, друзі, ми свідчимо людям, що ми діти Божі. І ми прийняли рішення йти за ним. І люди розуміють, що для нас це не просто релігія, це не просто якісь, знаєте, забавки, можливо, да, як, як для когось, а це все дуже серйозно. Це дуже і дуже серйозно. Ми вмираємо для старого життя, перше. Друге, ми посвячуємо себе Богу.
І Він, друзі, допомагає нам саме через служіння Йому перемагати наш егоїзм, перемагати наше гріховне тіло, ставити правильні цілі перед собою. І третє, друзі, дуже важливо, це свідчення того, що ми діти Божі. Свідчення людям, що в нашому житті відбулася кардинальна зміна. Ми тепер діти Божі. І ми присвятили себе на служіння нашому Господу Ісусу Христу. Тому, шановні друзі, нехай Господь всіх нас благословить. Хто ще не прийняв цього рішення, поставити перед собою цю ціль, посвятити себе на служіння Богу, прийняти хрещення і йти за Ним. Якщо ви маєте вже прощення гріхів, друзі, якщо ви примирилися з Господом і відчули це прощення на собі, друзі, другий крок – це хрещення, так, як це зробив Ісус Христос. Посвячення себе на служіння Богу. Тому нехай Бог благословить, і йому нехай за все буде слава, честь і хвала. Амінь.